Всім привіт! Ну що, я приїхав на риболовлю. Як ви бачите, я сьогодні сам, Оленка з Соломійкою відпочиває. Знаходжусь на водоймі Крута Балка. Вже розклав вудки, підготувався трошки. Зараз буду відбивати дистанцію, буду робити закорм. Ну, в общем, як положено на риболовлі. Вже 13 година 30 хвилин, дуже спекотно, 36 градусів. У мене є такий затишний тіньочок, і тут я буду знаходитись. Ну що, поїхали. Дуже спекотно, я навіть і не думав, що так буде. Так, що, трошки розповім вам про мою дистанцію. Дистанція у нас буде 90 метрів, ми будемо кормити. 96 дві вудки і 81 вудка. Зараз кобра, потім буду робити заміс. Вже дві вудки закинув і залишилась одна остання. Відбиваємо дистанцію. Тут 96, 24 колишка. Так, два. Хочу показати, який в мене монтаж. По правилам водойми дозволено лідкор не менше 70 см. У мене 75. Груз пересувається в мене скользяк по лідкору. І обов'язково, щоб тут не було стопорної бусинки, щоб при стикі лідкора і шок-лідера груз вільно спадав. Коли буде обрив ліски, вдруг, щоб груз вільно спав і риба з ним не плавала. Тому обов'язково мати такий вертольот, флет тут запрещено. Ну що, настав час закормити рибу. На сьогоднішній риболовлі я буду використовувати продукцію від Big Fish Baits. Я взяв бойли варені. Лінійка Шухер, смак Sweet Scopex. 2 кг. Так, пелець 4 мм, також смак Squid Scopex. Пелець 8 мм. І ось така новинка в них з'явилася. Ніколи не пробував, це ковбаски.
Ковбаски зі смаком Squid Scopex. Ми будемо їх нарізати ножем і кормити спомбом. Ну, прикольно. Все, вже треба приступати к закорму. Вудки я вже закинув і зараз будемо вже спомбом працювати. Забув про насадки сказати. Так, у нас сьогодні будуть вафтерси і попапчики, і ось такий ліквід Squid Scopex. Все одна серія. Так, ну що, робимо заміс. Наші ковбаски і ось так їх ріжемо. Можна на такі кубики навіть різати. Ну що, ось така у нас смакота вийшла. Зараз хвилин 10-15 і все, закидаємо. Ну що, приходь до нас рибка вся. І маленька, і велика. Чекаємо на тебе. Так, ну що, у нас вже 2 години пройшло, дуже спекотно, на сонці градусів 40, скоріш за все. Поки що не було покльовок. Зараз я роблю перезакид. Ось такий у нас стік чіпляємо і балансик. Тут в нас бойл з попапом. Так, є. На третьому в нас ось такий попап 10 розміру, підрізаний зі стіком. Все, зараз сподіваюся, що жара трошки стихне і к вечору почне клювання. Тому що робимо все правильно ми. Дуже спекотно, дуже, я вже навіть роздівся. Ну, поки вітру немає, просто чудово. Треба закидати. На кущ кидаємо ось той.
Опа! Є. Тут іл трошки ми витягуємо. Так, ну що, у нас дуже спекотно, рибка поки що не хоче клювати. Я гадаю, що коли жара трошки стихне, вже буде починати. Зараз я вам покажу, чого я навчився. Раніше я використовував ось тут резиночку на гачку. А зараз мене навчили ось такому методу. Зараз я вам покажу його. Так, показую. Беремо поводок. Я використовую ось такий карпрошний хуклінк. В принципі, він такий міцний, мені подобається. Жорстковатий трошки, але зато міцний. Робимо петельку, як зазвичай ви робите в кінці. Ось така маленька. Обов'язково затягнути треба її. Я такою голочкою затягую. Так, залишки обрізаємо. Так, беремо гачок. Гачок у нас корда 6 розміру. Так, протягаємо от сюди. Раз. Ось так у вас виходить. Так, робимо ось так. Робимо один, два віточка зробили. І протягаємо цю петелечку, яка тут у нас не може попасти. Оп, попав. Протягаємо петелечку. Ось так, затягуємо. Ось так у нас вийшло. Все. Тут, як ви зазвичай робите, 5 обертів. Просовуєте ззовні. Затягуємо. Так, повідець скільки ви робите, не знаю. Я роблю 13 приблизно. Двойную петельку. 1, 2. Є така голочка спеціальна затягувати, але я затягую звичайний. Опа. Залишки обрізаємо. <clears throat> Беремо попапчик. Чи що там, балансик будете брати. Ми візьмемо що? Візьмемо вафтер, спробуємо.
Ось так продягаємо. Беремо стопорок. Оп. І ось така комбінація у нас вийшла. Без резиночки, надійно, міцно, вона нікуди не уходить. Я ще закорм роблю. Бойли, пелець і коноплю. Жара дуже стоїть, не знаю, ще в мене клювань не було. Вже 5 перезакидів робив, все одно не хоче. Хороший амурчик. Давай, давай, давай.
Так, ну що, нарешті. Дев'яточка. Іди покажись. Нарешті дев'яточка, піймав. Вже 10 година. Дуже красивий, дуже. Це все, йдемо. Дзвоню, коротше, я Оленки. Вже 10 година і каже, що, мабуть, я півка все ж таки бахну. Я взяв з собою дві бутилочки, але не хотів пити. Думаю, тому що риба не клює. Але як вип'єш, <laughs> оце як воно починає одразу клювати, або коли ти сідаєш їсти. Я не сідав їсти, я не пив. І от я випив пиво, у мене навіть, ну, тут 0,33 бутилочка, 150 грам залишилось. І сижу, сижу, там глотка 3-4 зробив і паровоз. І от ви бачили Амура. Ну, дуже прикольно, у мене настрій піднявся під вечір. <laughs> Треба було раніше це робити, але я не хотів. Ну, от такі справи. Ну все, вже настрій піднявся, мотивація є, будемо чекати ще рибку, вже 10:30, думаю, до 12 посидимо. Потім будемо лягати спати, щоб завтра зранку прокинутися о 5 годині і вже нормально половити. Ну все, розпечаталось. Прокинувся зранку. Зараз буду снідати. Смотрю, дивлюсь, собака плаває. Овчарка. <laughs> Думав, риба. Це овчарка. Чиста, чиста, чиста. Пливи сюда, пливи. Пливи. Давай, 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 сюда, сюда. Пливи сюда. Давай, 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 сюда, давай. Давай, давай, сюда. Давай, давай, давай. Иди сюда, на. На. Иди сюда, иди, вылази.
Боже, втомилася, бідняга. Вилазь, вилазь. Давай, давай, пішли, пішли. Вилазь. Скільки ж ти проплила? Я покупалася зранку, да? Не знаю, приплила вона звідти справа, а там нікого немає. Ух ти, яка овчарочка, да? На, що тебе колбаски дати? Не, не, не писай палатку только. Мощная она. Только не писай палатку. Ух, мощная яка. Що із гарного зробив зранку? Позвав собаку, яка плила. Вона вже тут ходить. Палатку обіцяла два рази мені. Приготував сніданок собі, як зазвичай. Огірок, ковбаска, яйця. І чекаємо. Вже сонечко встало. Чекаємо на покльовочку.
Ну давай, малишка. Нам потрібно тебе витягнути. Дуже жарко. Просто зараз сонце. На сонці 39. Що у нас тут? Амурчик. Амурчик є. Давай, давай. Ух ти, який спритний. Капець. Давай, давай.
Треба, щоб воздуха глотнув. Опа. Давай, давай. Давай, давай, давай. Ай. Є. Є. Нарешті. Нарешті я це зробив. Нарешті я це зробив.
Нарешті дочекався. Ну що, у нас шикарний амур. Я вже зібрав майже все. Все ж таки впіймав, настрій ще піднявся. Дуже красивий, гарний, дев'ятка десь. Цілуємо, відпускаємо і будемо їхати додому. Там-там-там. Які підсумки риболовлі можу зробити? Вчора приїхав я о 12 годині, поки закинув вудки вже було 15:00. А зараз у нас 10 година ранку. Що ми маємо? Ми маємо одного амура. Вночі було в мене клювання о 12 годині, я підтягнув, а там не було риби, і зараз була риба, але був схід вже біля помостки. Не знаю, які фактори впливають, можливо, то, що зараз на сонці 38 градусів, десь 39, можливо, спекотно дуже, або проходили змагання, 3 кабець, 5 днів тут були змагання. Можливо, риба трошки наїлася і зараз не вистачає кислорода за счет спеки. Не знаю, начебто робив все правильно, завжди в мене тут була риба, можливо, дуже мало часу. Маємо, що маємо. Дякую за перегляд. Вибачте, що зараз виходить так мало відео. У нас народилася маленька дитина і ми приділяємо увагу їй. Дякую, всім пока.